Гарантии твоей экспертизы как эксперта. Давай розберемося, який вид експертизи ти хочеш, щоб тобі надали. Дактилоскопію, трасологію, металографічну експертизу, спектральний аналіз, може, експертизу документів, почерка. <laughs> Якщо тобі потрібна експертиза, то тобі потрібно звернутися до, можливо, експерта-криміналіста, щоб тобі надали саме послуги по експертизі. От. А те, чим займаюся я, я роблю діагностику автомобіля за допомогою спеціального прилада мультимарочного і ще деяких е, інструментів. І опираюся на ті цифри, які показує мені цей діагностичний інструмент. От. Але все ж таки мені цікаво, яку саме експертизу е, хочеш отримати ти. Давай ми визначимося з термінами і поняттями, і, можливо, не будемо <laughs> дуже сильно перегибати з тими термінами, в яких не орієнтуємося. Хоча, хоча я закінчував юридичний факультет і пройшов цілий курс криміналістики і кримінології, там, де ми вивчали різні види експертиз. Но це не є моє фахове заняття, тому підбір під ключ за посиланням в шапці профіля спеціально для тебе телега.